Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рішив зазняти коротесеньке відео, ще знаходжуся у своєму такому невеличкому е, зерновому складі, де ми з вами вже з підписниками, хто підписаний на мій канал, робимо періодично відео і робимо комбікорма для наших поросят, бройлерів, перепілок і для кур-несучок. Ну, тобто для всіх тварин, які у нас є в господарстві і у моїх товаришів. По поводу очей, там хтось написав, ти що, драп куриш? Ну, <laughs> мені, правда, з одної сторони, ну, такі коментарі смішно читати, ну, але з другої сторони, скажу просто фух, одне, що ну, драп не курю, не п'ю, і ті, хто мене дивляться, знають. Ну, а те, що, можливо, вигляд пом'ятий, ну, трошечки вже п'ятий день, трошки не здоровиться, ну нічого, я думаю, що це не страшно, все добре. Так що, друзі, хотів би показати вам рецептурку по супоросним свиноматкам. По супоросним свиноматкам ми годуємо на Б М В Д, тобто п'ятнадцять процентів прегна. От, я не роблю збалансований комбікорм, а роблю на концентраті. Так як у мене кількість свиней невелика, от, я заказую стандарт Агро Б М В Д. На сьогоднішній день, звісно, виписувати БМВДшку по новій пошті не дуже є рентабельно, ну, але так як мені возять додому е- вітамінну базу, тобто я замовляю і замовляю там по чотири мішечки е, БМВДшечки, тобто по сто кілограмів, і вона до мене приїжджає, мені так просто з руки, я її протестував, вона мене задовольняє, тобто роблю також гранулу. Сюди у нас входить пшениці двадцять п'ять кілограмів, кукурудзи сімнадцять, ячменя двадцять п'ять і висівка пшенична вісімнадцять кілограмів і п'ятнадцять концентрат. На даний момент у мене вже, мабуть, немає мішечка. Воно остався, він, правда, розпечатаний. Ну, обичний білий мішечок, чи цього бумажняний мішечок, в якому двадцять п'ять кілограмів. І на цьому, на цій основі я роблю комбікорм. І коли вже загранулюю, тобто готовий комбікорм, ну, так він виглядає. Сьогодні був у мене кумчик, трошки підсобив мені. От. І ну, це в нас гроверний, а ось у нас прегна. І е, норма в нас теж тепленький, кум сьогодні робив. Норма в нас для одної свиноматки, ну, середньої такої вагової категорії, три кілограма, три, три з половиною кілограма. Ну, тут у нас стартові два види. Ось у нас такий самий старт, але він закатаний в двоєчку. І такий самий старт закатаний в троєчку. О, теж матриця двойка і матриця тройка. Так що, друзі, ще хотів би зробити такий відеозвіт для свого підписчика. Ще ще не допакувався. Ось вчора до мене набрав з Вінницької області. На місто Могилів-Подільський будемо відправляти це все діло. От. Ой, не написав я, яка там у нього Адреса точно не дописав. Нова почта номер два. Так що зараз треба дописати срочно. Так, сюди пишемо нова почта номер два. От. Це у мене підписник вчора мені набрав Петро Остафійчук. Якщо пам'ять мені, е, ну, якщо правильно запам'ятав, тридцять два роки, має четверо діточок. От. І каже, вже не видержав, рішив до тебе набрати, бо дивлюся твої відео і е, зробив спостереження за тими поросятами, які ти називаєш дітями, дітьми війни. І він також купляв двоє поросят, каже, годую, сироватка є, все, а вони не ростуть. Каже, все-таки рішив я менше людей слухати і рішив е, до тебе позвонити, щоб ти мені якось підсобив, де замовити, чи як його це все діло придбати. Ну і так як я сьогодні відправляю ще посилки, які мені замовили мої підписники, тобто тут у нас п'ять, шість, це у нас буде сьома точка, сьоме відправлення на Могилів для Петрухи. Ну, тут у нас картопля посадкова, в деяких вже сітках іде велика, так як е, посадкової лабели не хватило, і старався вибирати меншу. Ну, не знаю, люди хочуть, люди купують, хтось каже, дорого там по такій ціні, ну, а другі люди розуміють, що, знаєте, як проводиться ярмарка, коли там їдеш на ярмарку, ну, ми коли продавали свої продукти на ярмарки, то ми всі виручені гроші віддавали на Збройні сили. А є просто люди піднімають там от зароб, ну, те, що зароблено, собі вартість забирають, а зароблене віддають. Ну, я думаю, для деяких людей це буде понятно. Ми вже, в принципі, фактично всю картоплю посадкову вже розписали і відправили. Вже деякі люди перерахували гроші. Розрахунок у нас йде, людина отримала картоплю, зважила і потім вже пише мені, я скидаю номер карточки Лесі Петрівни, і вона мені скидає кошти. Так що для когось там хтось каже триста гривень там, чи двісті це не гроші, а для людей з миру по нитки буде Путіну петля. Так що, друзі, такий відеозвіт, посилочки відправляю і хотів би ще уточнити. Тут у мене є нештатна ситуація. Чи то я Валерчик, чи то я не знаю. Місто Біла Церква, Шевчук В Л. Написано одна лабела, одна непонятно чого. Щось таке я по-бистрому написав. Може, то в мене щось там було тоді не дуже мені весело. О, велика, тому що посадкової вже нема, але ще осталася у мене отака, ну не дуже камільфо. Одна сітка посадкової картоплі тут у нас в переміжку йде, і воно ще пів посадкової. Остальна у нас вже йде велика. Так що якщо Шевчук дивиться нас, бо тому що я не записав номер телефону і не можу знайти у Вайбері. Ну, такий я Валерчик. Так що напишіть мені у Вайбері, і я по можливості це все діло відправлю. Так що, друзі, попросив Петруха, так я і не довів діло до кінця по поводу тих поросят, моїх поросят і його. Каже, все-таки хочу я перевести своїх поросят і робити збалансований корм, але у нас немає соєвої макухи, е, немає у нас е, вітамінно-мінеральної добавки. Ну, це все діло можна замовити в Стандарт Агро, але я зробив виключення, так як хто дивиться мій канал, я е, не відправляю вітамінно-мінеральні добавки, я даю номер телефона, якщо це мене запитують, директора Стандарт Агро, він вже відправляє або на менеджера, там, або регіонального, ну, той, хто займається оформленням замовлень. Так що, друзі, є отакі десятикілограмові мішки, в нього двоє поросят. З такого мішка тут два і п'ять кілограма два можна положити від раціона. От. І тут у нас десять кілограм, тобто виходить на чотириста кілограм. І так я йому зараз зафасовую макуху. Тут у нас по двадцять п'ять кілограм ми отримали, привіз мені останню закупку е, Саша. От, е, із, е, фух, випало з голови. Ну, мій е, ютубовський брат Саша Шевченко з Дударкова. Во. І так як у мене, ну, тридцятикілограмові мішки я не мог засунути у такі нові мішечки, то ми засунули дві двадцять п'ятки і набрали вже свою соєву макуху, яка у нас перемелета, отакий десятикілограмовий мішечок. Зараз його зашиємо, щоб просто Петруха не думав, що я там накидав йому якоїсь сої. І зараз оцю макуху і оцей вітамінно-мінеральний премікс ми, той ж премікс від слова примісь до основних інгредієнтів, тож два з половиною кілограма, в якому є вітамінно-мінеральна база і є незамінні амінокислоти і ферменти, які допоможуть усвоїтися і синтезуватися цим білкам в, е, так сказати, в мишечну масу. Ну, це так по-своєму, по-простому. Що ти, Арчі, прийшов їсти? Отак, свобода у нас діянь, коти у нас теж, у нас демократія. Хто як хоче, так і танцює. Прийшов, поїв, пішов там за мишкою поганявся, пішов там рибку з'їв або ще щось. Тобто у них теж з цим проблем немає. Так, Арчі, що ти там робиш? Злізь оттуда. Чухаєшся. Йди, їж свій корм далі. Так що для Петрухи такий відеозвіт, теж він получить посилку, е, принесе додому, заплата, правда, за доставку, ну а потім вже я йому скину номер картки і таким чином ми з ним розрахуємося. Хоч багато хто з моїх підписників е, пишуть, щоб я скинув карточку наперед. От, я кажу, ні, прийде, задовольнить вас, значить відправити. Не задовольнить, значить вона вам треба безкоштовно. Це так само, як мені, е, скуда це писала мені жіночка, ми переписувалися, не пам'ятаю. От. Львівської області, каже, Яворівський район, а може Патика Любов. О, ну що там у мене теж трошки не срастуха, вона хотіла гренаду, а у мене вона ж в переміжку із чи цього гренада йде в переміжку з королевою Анною. Ну, якось так. Вона, я кажу, якщо не понравиться, то просто не будете висилати гроші. Вона каже, ви що, ненормальний? Ну, кажу, якось так. Так що, друзі, з миру по нитки бідному Путіну петля. О, працюємо далі. Зараз це все діло ще оформлю.
Цей мішечок і цей мішечок зафакую. Це буде, Петруха, для тебе три міста. Потім получиш, ну а потім ми вже розберемося. Так що зробив таке виключення. Вітамінно-мінеральний премікс вісімсот гривень. От. Ну, він так, каже, і на сайті стоїть. Ну, а соєва макуха по п'ятнадцять гривень вже на даний момент. Ну, правда, з доставкою буде дороговато, але я думаю, все одно буде трошки краще, ніж купляти у нас навіть в Березані. Роздрібна торгівля, мішок двадцятикілограмовий коштує п'ятсот гривень. Це мені писала, чи дзвонила мені Світлана, яка шукає ячмінь і овес, там кукурудзяні відходи, вона займається козами, от, і просить десь купити е, в районі там десяти тонн і більше от таких всяких зернових. Так що, можливо, в когось є на продажу, от, там не супер-пупер, надо, можна не віяне, от, людинка забере, або якщо є можливість привезти. Так що, друзі, в кого є можливість, можете писати мені. В принципі, ну, якщо там десь із других регіонів привезти, я можу положитися і відповісти за те, що там, ну, приїдете, по-любому це все діло заберуть. Так що, друзі, ну так, зафасували. Да? А хто це приїхав до мене, я не поняв. А? Мішка приїхав, добрий день. Ти не вилазиш, ні?
Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзі, поки я тут ляси точу, під'їхав до мене такий автомобіль. Це приїхав, можна сказати, це мій друг, тому що не підписник, хоч він і підписник, але ж будь-який підписник, він є друг. Звісно, я дуже радий тебе бачити, я б тебе обняв, би, не боюсь переламати. Добрий день. І вас вітаю, ну, попали ж, наконец-то в кадр. Ну, ви лично звісно, ви в хороших кадрах. І я горжуся тим, що зробив ваш син, тоді я те відео дивився, хоч я і не жив там, де жили ви, але от в житті, да, от на сьогоднішній день, коли тоді рвонула Чорнобильська АЕС, і коли
Не війна, було б продовження.
було продовження, да. Так що, друзі, всі люди вже не перший раз також переїжджають, кидають свої домівки. На сьогоднішній день, вчора мені з Бахмута хлопчина писав, переїхав в Полтавську область і каже, не опускає руки, працює, ферма згоріла, техніка згоріла, дитинка родилася у брата в підвалі, маленька, і на руках за тим всім приїхав в Полтавську область, Кременчуцький район, але люди прийняли, дали будинок, каже, є сарай, хочу працювати далі, і дзвонив до мене по поросятам. Я кажу, ну, зараз таких немає, але я від цієї свинки, якщо все буде добре, я думаю, що для такого випадку все буде добре, і наша мазуха виросте для нього також п'ятерко поросят, і люди будуть займатися. Ну, а ця людина приїхала, <laughs> мішку годує, кабанчика, правда, ми тоді відео не знімали, є там мішка, ну, як там кажуть, який господар, такі і свині. Ну, поки вони у мене, то вони похожі на мене, ну, а потім вже коли приїжджають до таких товаришів, як у мене Серега, да? Я кажу, я от, я не знаю, я фамілію не можу запомнити, а от грузин я можу запомнити. Ну для мене ти, от ми, от ти дзвонив, приїхав з Лукашів до мене Олег, балакаємо, кажу, я не можу не взяти трубку. Хто дзвонить? А ти, о, давай, давай, бери. Так що, друзі, якось так. Е, відеозвіт я отчитався, зараз будемо міняти, що то там привіз мені братанчик, е, щоб мішку годувати. З таким прицепом, та не мішку треба годувати, це треба десяток годувати.
Ти ж мішку того не бачив.
Що, серйозно? Да?
Мішка старається.
Нормально? Пойдеть? Ну саме головне, а мені, знаєш, а мені не знаю, як хто, а я цього получаю задоволення. Коли людина дзвонить і каже, от у мене все хорошо, от у мене все хорошо. У мене один випадок був, коли людина у мене взяла кабанчика, не буду казати, куди він їхав, і доїхав він почти додому і каже, він, типа, почалась блювота і помер. А я кажу, а ящик, ну, розумієте, і я завжди, я робив йому тоді наголос, якщо я винуватий в цьому, я тобі любого оставлю з іншого виводка. Ну все, на цьому наша дискусія завершилася. Так що, друзі, не буду я затримувати свого товариша. Так що я хотілося багато сказати, але життя – це така штука, ми не знаємо, що буде завтра, але ми повинні при любій ситуації оставатися людьми. Те, що ви пережили, я просто знаю, як деякі люди реагують на людей, ну, які от переселенці, ви ж теж вважаєтесь переселенці. Тепер люди є переселенці, які попереїжджали там з Херсонської області, з Донецької, Луганської і знаходяться в наших регіонах. І не, не всі люди до цього відносяться якось з повагою, з підтримкою. О, одне, знаєте, як там, з миру по нитки бідному сорочка або Путіну петля, а друге, наоборот, старається ізбігати і каже, що ви сюди поприїжджали. А ця біда, вона була від нас тут десять кілометрів, грубо говоря, про, поки пронесло, да, там, але ми не повинні опускати руки і все для цього робити. Так що я вам дякую, що у вас є такий син, я не буду нічого казати, щоб там ніхто нічого мені не сказав, але дуже класний у вас синок, ну і а в нього шикарні батьки, а як кажуть, у поганих, у поганих батьків хороших дітей не буває, ну тобто наоборот, у хороших батьків, але ми шукаємо собі подобних. Мені дуже подобаєтеся ви, хоч трошки вредний чоловік у вас, ну, але він отакий мужик, отакий класний, він господар своїм словам. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Хотілося багато сказати, але я цю людину все-таки показав. Сковорода жде свого часу. Ми ніяк з Надюшкою не можемо знайти хвилинку, щоб пожарити на твоїй сковородці, яку ти мені подарував, е, деруни.
Все
Ми так уже ж, наче й жнива в нас закінчились картопляні, хоч у людей ще й досі не закінчились.
Да, ще в некоторих стоїть.
О, а у вас в селі викопали?
Да, в нас викопали.
Да? Ну, село, бач, ми ж грішники, ми викопуємо.
Да, ми грішники.
А у нас люди в неділю жарили шашлик, а ми викопали картоплю. А тепер і шашлик не хочете жарити, і картопля стоїть. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Ми все себе чинчинарем, ну і наш лозунг з миру по нитки, бідному петля. Усім пока-пока. Працюємо далі.
Героям слава, саме головне.
Саме головне.